Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні у нас буде розпакування замовлення Avon по каталогу червня. Отже, така ось коробочка. Тут у нас багато всього. Хочу, по-перше, сказати, що тут в мене замовлення клієнтського, ну, тут небагато, ну, є трішки. Я тут дещо собі замовляла, там по каталогу, і там деякі також подаруночки мені там є. І, ну, можна сказати, основне, що я тут чекала, це набір для блогера. Мені Avon прислав новинки каталогів, там травень, квітень, якщо не помиляюсь. Отже, новиночки. Прислав мені на затест, так як я тепер блогер Avon, тому це у нас тут саме цікаве. Тому давайте перейдемо відразу до перегляду, перейдемо в режим рук. Будуть тепер видно <clears throat> лише мої руки. Так, отже, перше, що я хочу вам показати, це ось такий каталог. Ви бачите перед собою, це каталог вже на липень. Вже в інтернеті дуже багато хто огляди робив на цей каталог, але я все одно зроблю також огляд, так як, ну, мої підписники дивляться мій огляд, їм, можливо, там цікаво саме, як я покажу, що я розкажу. Тому огляд все одно зроблю на каталог, ну, на цьому тижні, трішки пізніше. Так, ну і навіть, напевно, я зроблю в такому форматі, що зверну увагу саме на ті продукти, які краще замовити в липні, а не в червні. Ну, можливо, хто ще не робив в червні замовлення, щоб знали. Так, далі. Тепер я покажу вам саме, що в мене клієнтське. Ну, тут не дуже багато, але є. Ось такий крем для обличчя антивіковий. Це в нас така бюджетна лінійка Avon Care. Не знаю, напевно, її виводять з каталогів, тому що були дзвіночки. Не знаю, можливо, перевипустять чи взагалі заберуть з каталогів, не знаю. Побачимо. Але, ну, дуже популярні ці креми у моїх клієнтів. Так, далі, ось такий також у замовленні така олія для тіла і волосся Planet Spa Сяйво золота. Дуже такий гарний, він так сяє. У мене такі у використанні зараз є, мені дуже подобається. Гарно зволожує шкіру, придає дуже гарний блиск. На літо взагалі супер. Також ось така маска Advanced Technics, це з кокосовою олією, 375 мл. Всі дуже нахвалюють цю маску. Скажу так, сама я ще не користувалася цими масками, так як у мене дуже багато всіх масок зараз у використанні, тому поки що вирішила, ну, нехай трішки пізніше спробую.
Так, це все, що клієнтське. Ну, небагато, як я казала. Тепер саме те, що я замовила собі в каталозі. Ось така двохфазна піна для ванни Planet Spa. Це із лавандою. Бачите, вона така, якщо вам видно, тут таке біле-біле, а тут більш прозоре, таке мутне, ну, двохфазна. Цікаво, як воно буде у використанні. Так, потім ще замовила собі ось такий тональний засіб. Це Color Trend, це, ну, не матуючий, а звичайний. Там є матуючий, він як новинка вважається, а це вже така старинка, я б сказала. Ось так виглядає. В мене відтінок Ivory. Також планую знімати огляд на ці всі засоби, які в мене є в використанні від Color Trend. Тому і про цей, ну, тональний крем також там буду розповідати. Кому цікаво, то чекайте. Потім замовила чоловіку ось такий дезодоруючий спрей для ніг із лавандою Footworks. Ну, всі начебто так нахвалюють ці дезодоруючі спреї, так як, ну, чоловіку зараз потрібно постійно там на роботі, все, ноги, там з'являється не дуже приємний запах, все, і, ну, він потрібен, тому замовила, спробуємо. І ще не пробували такі засоби в Avon. Так, і ще по сторінкам інтерактивного каталогу була дуже гарна така пропозиція, ось такий набір. Ось такий. В нас входить в цей набір от такий гель для душу, шампунь і очищуючий засіб. Це 3 в одному, 500 мл. Це із якимись спеціями, ну, щось таке. Ось зараз хочу відчути аромат, мені дуже цікаво. Ну так, такі спеції відчуваються. Такий прикольний. Це була в нас не так давно була новинкою, ну, цей засіб був новинкою. І ось такий ще в наборі був шампунь-кондиціонер гель для душу 3 в одному Avon KMN. Це із вугіллям начебто. Також ще чоловік таким не користувався. Буде поки що в запасики. Так, це те, що я замовила. Далі те, що як, ну, по цій же ж, по привілегіям, два пробні зразочки кладуться в подаруночок. Ось такі пробні зразочки прийшли. Це нової водички Love You. Зараз я хочу відчути, що за аромат. Так як я вже сторінку тут трішки потерла в каталозі, ну, не повністю зрозуміла, що за аромат. Ой, тільки відкрила упаковочку і відразу так мені малина відчувається. Так, малина мені дуже відчувається. Такий ягідний. Ягідний, так, і, ну, і такий і квітковий також, такі квіткові ноти. Солоденький такий. Мені подобається аромат. Класненький. Так, і ще, що мені, як можна сказати, в подаруночки. А, зараз ще ось такий замовила пробний зразочок. Ну, це я сама від себе і в Confidence. Так, ще мені за те, що я в травні не робила замовлення по цьому особовому рахунку, ну, по якому я роблю зараз, то там були подаруночки. Перший подаруночок – це ось така водичка Eve Confidence 10 мл. Така класненька водичка. Це за 10 гривень вона мені прийшла по цій програмі. І також, якщо зробиш саме замовлення через додаток Avon, то іще і ось такий блиск для губ Color Trend приходив в подарунок, ну, це безкоштовно. Отже, ну, у мене в використанні Color Trend є такий блиск, але в іншому відтіночку мені подобається. Він такий не дуже і липкий і дуже приємно носиться на губах. Так, зараз я тут трішечки тут все переставлю, до вас повернусь. Так, трішечки таку перестановочку зробила. Так, і тепер саме цікаве. Саме цікаве – це те, що мені прийшло як блогеру Avon на затест. Це все, що я зараз вам покажу, це все мені прийшло безкоштовно. Тому задумайтесь, хто хотів би також взяти участь в SMM-тренінгу, навчитися, як правильно вести сторінку в Інстаграмі, в TikTok, і заодно взяти участь в конкурсі, можливо, ви, ну, якщо виконаєте всі завдання, які там потрібно, то ви можете також виграти і стати блогером Avon і отримувати подаруночки, ну, я б сказала, новинки компанії Avon безкоштовно на затест. Отже так, перейдемо тепер до перегляду самих новинок. Спочатку з доглядового. Ось такий прийшов мені, ось така маска зволожуюча NU. Це із гіалуроновою кислотою. В нас вона раніше була в каталогах в такій в баночці, в сіренькій. А тепер її перевипустили в такому вигляді, і вона раніше була 50 мл, а зараз 75. Отже, така мені новиночка прийшла на затест.
Повторюсь, що ці всі новиночки, оці, що зараз буду вам показувати, буду я про кожну окремо знімати відео, і на Ютубі будуть ці відео виходити. Далі, ось такий також прийшов мені крем для шкіри навколо очей NU. Це із протінолом. Також недавня новиночка. Мені дуже цікаво покористуватися. Потім прийшов мені ось такий парфум For Away Endless Sun, повний розмір. Отже, ну, мені цей запах подобався. Я тестувала, такий цікавий. Отже, тепер у мене такий є. І також ще парфум ось такий чоловічий прийшов Mask Plus Mineralis. Це буде мій чоловік також тестувати. Так, потім прийшла ось така туш. Це також новиночка. Зараз покажу вам, як вона виглядає. Ось така. Це не водостійка, це звичайна. Бо є така, що там водостійка, але ні, це звичайна. І в відтінку коричневому. Так, і ще мені прийшла туш, також новинка. Це ось така золота туш. Зараз я її відкрию, щоб ви побачили, зараз за кадром, щоб ви побачили, як вона виглядає. Можливо, хтось не зрозумів. Це оця що туш, що 5 в одному. Так, зараз, ага, ще так відразу і не відкривається, як потрібно. Ось. Ось так виглядає ця туш. Також вже дуже цікаво мені її протестити. Потім прийшла ось така рідка помада матова. Це також у нас новиночка, відтінок Glam Red. Зараз також зніму. Так, ось така помада. В мене і ще до цього перевипуску цієї помади в старому форматі також в мене є помада, але ну, там в такому у відтіночку більш нюдовому. Так, потім прийшли ось такі два олівці підводки, два в одному. Зараз дістану.
Одна у відтіночку в чорному, ну і олівець, і ось отакі олівці-підводки. Це в нас чорний і олівець, і підводка, а тут у нас так, а тут у нас щось чорне, а щось рожеве. Зараз потрібно. Це у нас підводка рожева, а олівці і там, і там чорні. І підводка чорна в одному. Отже, ось такі новиночки мені також прийшли на затест. Дуже цікаво. Так. Потім прийшов ось такий консилер. Також на затест. Це в нас новиночка у відтінку. Так, в якому у нас відтіночку? Не бачу. 12, відтіночок 12N. І останнє, це ще ось такі два тональні засоби новиночки. Ось я вже дістала один. Ось так виглядає. У відтіночках 115P і 320G. Там в каталозі можна вибрати відтінок по підтону шкіри. Там все добре розписано. Отже, ось такі два ще тональних засоби. Отже, ось таке було замовлення. Дуже багато всього цікавого, багато новиночок мені прислали. Тому буду тестувати, багато в мене роботи. Ще йде одне замовлення невеличке, і, можливо, ще буде і невеличке третє, я ще побачу. Отже, так. Отже, такий був у мене таке замовлення було цікаве. Ставте вподобайку, підписуйтесь, коментуйте, як вам замовлення, чим ви вже користувались, які ваші враження від всього цього. Хочу сказати, що тепер ці всі новинки, які мені на затест прийшли, я буду тестувати і вже в цьому місяці деякі відео з оглядами вийдуть в мене на каналі, ну і в наступному, в першій половині місяця. Буду окремо про всі розповідати, окремим відео, тому чекайте, буде цікаво. І також, хто хоче подивитися каталог, який зараз червня, то я залишу посилання під відео, ну, в описі. Можете перейти, переглянути, якщо щось цікаво, ну і замовити, звичайно. А хто хоче зареєструватися в Avon, щоб самому замовляти, отримувати подаруночки, співпрацювати з Avon, також залишу посилання в описі до відео. Також переходьте, там за посиланням все детально розказується, всі плюси, всі такі бонуси, все. Переходите за посиланням, ознайомлюєтесь, все, і потім, якщо вас все влаштовує, реєструєтесь і купуєте продукцію з Avon із такими Від 15 до 40% знижки. Дуже, дуже так. В інших інтернет-магазинах ви такого ще попробуй знайти такі знижки за замовлення. Тому не бійтесь, реєструйтесь і користуйтесь Avon. Дуже такі, я б сказала, якість дуже гарна в цих засобів, тому рекомендую однозначно. Отже, побачимось в наступних відео і всім па-па!